Пляшки для води, розпаковочка. Пляшки у нас Crivit, Ernesto та Parkside. Одна пляшка 55 гривень, в лоті 32 пляшки, ціна лоту 1760. Показуємо ближче, які будуть у нас позиції. Це ось такі будуть дві пляшки Crivit. Так, тут вони фіксуються на 700 грам. Так відкривається на 700 мл. 10 пляшок ось таких Parkside. Вони йдуть з ручкою, зручно носити. Так само вони тут відкриваються. Якось я так, щоб не поламати. Коротше, не знаю, як вони відкриваються. Як відкриваються, зараз покажу. Їх буде 10 штук, лоті, вони всі такі зелені. І 18 буде ось таких різнокольорових пляшок Ernesto для води. І тут ємність у них 0,7 мл. Вони всі виготовлені з харчового пластику, класно миються, класно з них зручно пити. Значить, 55 гривень одна пляшка, 32 штучки у лоті, 32 різних пляшки в лоті. А, ось так. Він тут фіксується, значить, ми його відкриваємо і потім натискаємо, і тут зразу вискакує поїльничок. Класна пляшка. Замовляйте наших менеджерів.